Разом сила! Разом сила!
Для мене особисто це був січень місяць, не знаю, яке число, не пам'ятаю. Бо до того якось так, ну, багато дітей, та не до, не до того було, скажімо так. А потім уже, коли подзвонили, запиталися, що чи могла би відвезти людей до Києва. Я зголосилася. І от відтоді в мене почався Майдан. У мене ем, був мікроавтобус, і знала, що ну, я можу повезти, туди поміщалися люди, скажімо так, да? Бо багато хто боявся їхати, хтось не мав як добратися. Е, ну, тоді було і страшно їхати, бо машини тоді зупиняли. І, ну, боялися люди їхати на Майдан на машинах. Мені не було страшно, бо е, в мене багато дітей, ну як багато, порівняно багато, четверо. І я знала, що треба відстояти майбутнє своїх дітей. Ну і це мені придавало сили. Ну, от, мабуть, ця сама перша, це найбільше, що мені запам'яталося. Значить, е, ми тоді ввечері загрузили людей, гуманітарну допомогу, хто що міг. Це не так, що... Я навіть не знаю, хто ці люди були, я нікого не, навіть по імені не буду знати. Але подзвонили там, подзвонили, під'їхали, там носки загрузили, там ще щось загрузили. Навіть не знаю, що грузили, впакували в машину. І люди е, посідали, всі були здивовані, що як це жінка за кермом. Ну, кажу, ви не переживайте, я, ну, я довезу. І сіли, поїхали, заметіль була, зима, заметіль. Страшно було, коли під'їжджали тільки до якогось поста ДАІ. Під'їжджали, трохи страшно, люди спали, хтось не спав, хтось питався навпаки мене підбадьорити, там, ну, що поруч, що все буде добре. А потім за сто кілометрів, приблизно так, сто-сто п'ятдесят кілометрів до Києва, у мене почала машина глохнути і не їхати. І тоді зрозуміла, що солярка замерзає в, у фільтрі. І всі тільки так думають, ну, і ще чуть-чуть, і ще чуть-чуть, і ще, щоб доїхати. От. І коли так по чуть-чуть, то вона глохне, то знову їде, глохне, знову їде. І потім ми вже ледве-ледве доїхали до, до Києва, вже дуже повільно.
Ну і зразу хлопці пішли в наші намети. Ну, а, а другі там давай збиратися, щоб мене якось ремонтувати, бо ввечері я мала забирати людей із Києва і назад їхати. Це я так туди не спала вночі, цілий день там, бо шукали, в чому причина, що цей і фільтр треба, треба було поміняти топливний. І там питалися заводити весь Майдан, мене там тігав туди-сюди, туди-сюди <laughs> заводили. А потім ввечері знову людей загрузила і на цей, на Ужгород. Та перед нами ще одна машина їхала, тобто ми якби дві машини я і ще одна легкова машина. Так, е, така була заметіль, що я не, ну, я боялася їхати, я не бачила куди. Я їхала тільки, от дивилася, що стопники бачила машини, і так їхала. Страшно було, і, ну, але доїхала. А потім той день побула знову в Ужгороді, і ввечері знову людей везла на Майдан. І так от в такому ритмі їздила туди-сюди. Зовсім інший погляд на життя став, і інший ритм життя. І навіть діти по-іншому стали жити і відноситись до самого життя зовсім по-іншому. Для мене Майдан, можна сказати, що і не закінчився. Він ще до сих пір, тому що має, розумієте, якщо він почався, має бути не просто кінець Майдану, а розбіжалися палатки і все. Має щось відбуватися, має щось діятися в кращу сторону для людей, для народу. Якщо це не відбулося, значить Майдан ще не закінчився. Я вірю в те, що наші хлопці, люди, жінки, діти, всі ми все ж таки доб'ємося, щоб нам було жити добре.